Сьогодні хочу приготувати саму таку добру якусь картопельку, яка мені запам'яталась з дитинства. Я її дуже люблю, особливо таку пору року в холодну. Коротше, картошиночку таку я чищу дуже гарно, це не грязь. Прямо щоточкою все повичищала, шкурочкою. Тоді розрізаю отак, щоб були трошки надрізики, капелечку присолила, приперчила і сальце положила, ну, положу ще там одне, і закриваю, і ставлю в духовку. Отака стушилася картошечка, спеклася, не стушилася, спеклася. Ложу в тарілочку, сальце не дуже хочу сюди. І поливаю такою подлівочкою. Ой, як мені це напоминає дитячі роки. Маму згадую. От, тут сельодочка, тут це кабачки у мене соус сенсибелі, тут рибка жарена і огурчики. Огурчики це взагалі, ще можна б капусточку, ну капусточку не зробила. А огурчики. Так що така у нас сьогодні така царська вечеря.